Вітаю вас! В ефірі програма «Соціальний статус». Сьогодні ми в гостях у міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка. Вітаю вас, Микола Володимирович.
Мої вітання.
Микола Володимирович, 2013 року Україна отримала рекордний врожай з часів незалежності. Правда, з історії України, історії рекордних врожаїв є і прикрі випадки були в 90-ті роки, коли то не було чим зібрати цей врожай, він згнивав на полях. Були і інші моменти. Зібрали рекордний врожай, але через незбалансовану політику ціни на нього падали, і селяни, аграрії фактично отримували збитки. Як вдалося цього року зберегти цей баланс інтересів агровиробника і інтерес держави?
Дякую за запитання. Звичайно, врожай рекордний, він історично рекордний, цей урожай, тому що 63,5 мільйони тонн практично за всю історію країна ніколи не збирала такий вал. Але, як у нас люблять говорити аграрії, великий урожай, малі ціни, низькі доходи, низький урожай, великі статки. Але я думаю, що це не так. По великому сьогодні зернова група, вона є кон'юнктурою світового ринку. Тобто це біржовий товар, і на сьогоднішній день ціна на зерно визначається не всередині України, а на зовнішніх ринках. І зрозуміло, вона вже адаптується на внутрішній ринок. І сьогодні ми говоримо аграріям, що не треба гнівити Бога. Могло б бути по-іншому. Міг бути урожай в всьому світі високий, не дай Бог у нас низький і ще й низькі ціни. Тобто я думаю, що ми все-таки досягнемо певного балансу, може не тих прогнозованих бажаних статків, але обсяги реалізації достатньо високі. Для порівняння ми в цьому маркетинговому році прогнозуємо експортувати 30-32 мільйони тонн. І за півроку ми вже проекспортували більше, ніж 17 мільйонів тонн. Це теж рекорд. Тобто, про що говорить? Що сьогодні світова економіка, особливо в сегменті сільського господарства, без України вже існувати не може.
Аграрна галузь – це одна, напевно, чи не єдина, напевно, галузь в Україні, яка демонструє не тільки стабільний ріст, стабільне зростання, але й постійно заробляє для держави гроші за рахунок експорту. Щодо напрямків цього експорту, зараз люди сперечаються, схід, захід, а аграрна галузь, яка, власне, годує не тільки Україну, але й інші країни, які напрямки експорту в 2013 році і в 2014 будуть найбільш перспективними?
В цілому наше гасло, нашого міністерства і наших всіх аграріїв – це щоб українська продукція була в кожній країні світу. І ми до цього прагнемо. Ми щороку збільшуємо наших споживачів, відкриваємо нові ринки одної, двох, трьох країн.
І на сьогоднішній день наша складова аграрна дає надходжень, валютних надходжень біля 25%. За 11 місяців товарообіг нас склав 23 мільярди доларів і проекспортували на 16 мільярдів. Проекспортували на 16 мільярдів. Про що це говорить? Це говорить, що ми нарощуємо обсяги експорту, і саме головне, що ми розширюємо асортимент. Це не тільки зернова група, олійна група, збільшуються обсяги експорту і м'ясної продукції, і молочної продукції. Ми збільшили обсяги експорту м'яса і молочної продукції на 12%. Це достатньо великий потенціал. І сьогодні ми можемо сперечатися і пробувати ставати якби в одну ногу з політикою. Але, на превеликий жаль, ринок вимагає іншого. Сьогодні ми будемо присутні там, де нашу продукцію купують. І ми розуміємо, що аграрний сектор, він є самий зарегульований в світі. Хто б що не говорив. Якщо продукція виробляється в країні, ні одна країна не зробить добровільного кроку, щоб відкрити свій ринок. Ні одна країна не відмовиться від захисту свого виробника. До речі, ми так повинні поступати і прагнемо так робити. А по направленням на сьогоднішній день, якщо ми дивимося глобально, то на першому плані у нас сьогодні це країни Близького Сходу. Країни Близького Сходу, біля 36% нашої продукції купують вони. На другому місці це Європейський Союз, до речі, не маючи зони вільної торгівлі. Це ще раз підтверджую, якщо комусь щось треба, якщо в когось щось не вистачає, обов'язково куплять, не дивлячись ні на які міжнародні угоди. На третьому місці, десь біля 22%, це країни СНД. Тобто для нас це важливо. Ми відкрили для себе новий ринок, ринок Китаю. Чому він такий важливий, чому всі країни за нього борються? На сьогоднішній день обсяги імпорту китайського ринку, якщо говорити по всьому імпорту, складає 2 трильйона. Імпорт аграрної продукції, він щороку зростає в рази в Китаї. І, звичайно, наша продукція повинна мати обширний, широкий ринок. І ми в 2013 році, в порівнянні з 2012 роком, збільшили експорт до Китаю в 6 разів. І наше завдання, наше прагнення і наші прогнози в 2014 році, в нинішньому новому році, мати обсяг мінімум 2 мільярди до Китаю, а в 2015 році збільшити, наростити до 4 мільярдів. Що це дасть? Попит породжує пропозиції. Наші можливості, навіть після заключення ФАО, дають прогнози, що в нас можливість наростити обсяги виробництва сільськогосподарської продукції як мінімум подвоїти. Як мінімум подвоїти. Звичайно, ми експортно орієнтована країна в аграрному секторі, і, звичайно, нам необхідно боротись за зовнішні ринки.
Знову ж таки про зовнішні ринки. Побутує така думка, спілкувався недавно з одним фермером, він каже, ну, ви знаєте, це щоб в Євросоюз щось продавати, він молоком займається, це треба там такої якості досягти, ми цього ніколи не досягнемо. От Росія, вона все купить. Ну, як виявилось, як показала практика, це неправда, тому що незалежно від мотивації, Росія ставила обмеження і для українських сирів, і для молочки, і так далі, і так далі. Тобто Росія теж має стандарти якості, яких треба дотримуватись. Над чим треба працювати нашій аграрній галузі в контексті якості?
Ви знаєте, що сьогодні всі країни, особливо заможні країни, борються за якість продуктів харчування. І плюс до цього борються за свіжість продуктів харчування. І це зрозуміло, тому що це запорука здоров'я нації. Я приведу приклад, чому ми експортуємо зерно, а не експортуємо м'ясо? Та тому, що кожна країна, яка має статки, яка спроможна заплатити, вона намагається купити зернову групу як кормову, а м'ясо вирощувати в себе. Розумієте? І це зрозуміло, і нам треба прагнути теж м'ясо вирощувати, експортувати до своїх сусідів. А що стосується якості безпосередньо нашої продукції, до речі, вона не лежить в міжконфліктній площині між Європейським Союзом і Митним Союзом. Вона лежить в зоні відповідальності нашого міністерства, в зоні відповідальності Міністерства охорони здоров'я. В першу чергу це забезпечити якісною продукцію нашого споживача. І наш споживач на це заслуговує. Тому що більше 90% продуктів харчування, які споживаються в країні, це нашого українського виробництва. І для цього сьогодні впроваджуються європейські стандарти ISO. Ми ж сьогодні розпочали впроваджувати систему ХАС, тобто самоконтролю і відповідальності від поля до реалізації. І, звичайно, ми обов'язково гармонізуємо сьогодні і наші стандарти до міжнародних стандартів і технічних регламентів, які відпрацьовані в Митному Союзі. Тому що, не гармонізувавши, ринок буде закритий. Не гармонізувавши ринок, ми втратимо. Зрозуміло, кожна країна бореться за якість, але й кожна країна такими кроками намагається ставити технічні нерегуляторні бар'єри для того, щоб обмежити або мати можливість обмежити імпорт того чи іншого виду сільськогосподарської продукції.
Микола Володимирович, повертаючись до питання рекордного врожаю 2013 року, здається, тут не останню роль відіграли і такі державні інструменти, як форвардні закупівлі. Тобто ще навесні, коли гроші найбільш необхідні аграрію, він може залучити по форвардному контракту ці кошти, вкласти їх в добрива, паливо, в проведення весняних польових робіт. Наскільки спрацювали ці форвардні програми форвардних закупівель, як вони будуть працювати у 2014 році?
Взагалі, за дорученням президента, ми вже третій рік поспіль шукаємо ту форму можливості залучення фінансів для аграріїв, яка була б більш всього оптимальніша, менше всього обтяжлива і дешевше всього. Зрозуміло, що сьогодні кредити під 25-27%, які пропонують комерційні банки, вони є важким тягарем для сільгоспвиробника. Зрозуміло, що сьогодні зернотрейдер, міжнародний зернотрейдер не прагне ризикувати щодо фінансування майбутнього врожаю по різним причинам. По складності гарантій, по незацікавленості, по впливу, такому масовому впливу на внутрішнє формування ціни, що, до речі, нам вдалося це мінімізувати за 3 роки. І сьогодні держава повинна зробити ті кроки, які вже й зробила частково, а які ще треба завершити. Що я маю на увазі? Відпрацювати механізм фінансування аграрного сектору в ті пікові часи, періоди, коли вони потрібні. Тобто проведення весняно-польових робіт, жнива і проведення осінньо-польових робіт. Розумієте? І оці пікові навантаження фінансові ми повинні забезпечити, щоб вони були менш обтяжливими. Що уряд робить? По-перше, аграрний сектор включився і щороку як мінімум по форварду фінансує мільйон тонн зернових. Мільйон тонн зернових – це більше мільярда гривень. Продовольча зернова корпорація, маючи кредити і маючи зобов'язання перед Китайською Народною Республікою постачати 6 мільйонів тонн зернових, звичайно, теж проводить форвардні закупівлі. І, звичайно, це біля 2 мільярдів гривень знову йде сільгоспвиробнику без відсотків. І також ми, як уряд, ініціювали і сьогодні вже прийняті закони про формування складських розписок, і це досвід світовий, і гарантійного фонду. Тобто гарантійного фонду, якщо хтось з власників елеваторів надає послуги по зберіганню зерна, він гарантує, що він його збереже. Якщо не збереже, він вимушений буде сільгоспвиробнику виплатити кошти. Це перше питання. А складські розписки дають можливість по спрощеній процедурі комерційним банкам більш-менш дешевими відсотками надавати кредитування. Тобто це така безакцептна розписка, яка дає право, якщо сільгоспвиробник не розраховується, забрати зерно. Це світовий досвід, і він буде ефективний. І в тому числі, я думаю, що та програма, яку ми плануємо розпочати масово в 2014 році, це державний лізинг.
Тому що частину коштів сільгоспвиробник відволікає на дорогостоячу техніку. А якщо ми надамо лізинг на 5-10 років, зрозуміло, що навантаження ще менше буде. Тобто ці програми ми вже бачимо, і уряд сьогодні прагне своїм особистим економічним прикладом показати, як повинні робити всі фінансові установи і в тому числі зернотрейдери.
Микола Володимировичу, коли ви говорили про експорт, ви згадали, що на 12% зріс експорт м'ясомолочної продукції. А ще кілька років тому говорити навіть про зростання м'ясомолочної галузі експерти так дещо з таким скепсисом про це говорили, тому що було стабільне падіння. Корів вирізали, було невигідно тримати, звичайно, і з молоком теж були певні проблеми. Тим не менш, вдалося вирішити, і тут варто згадати, що більше половини молока в Україні виробляється саме не в великих агрохолдингах, а в селянських господарствах. І для селян це і заробіток, і навіть виживання, можна і так сказати, да, це життя села. Які програми на даний момент існують, які будуть працювати в 2014 році саме з підтримки таких одноосібників невеликих селянських господарств?
Дякую за запитання. Я вам скажу, що це навіть не питання виживання, а це ідентичність нашої країни. Українське село – це ідентичність, це візитивна картка України, тому що, мабуть, ні одна країна світу не має таку структуру історичну, етнічну, як наше українське село. І хто б за свої часи попередні 100, 200, 200 років не брався якось нейтралізувати одноосібника, ці спроби приводили до продовольчої кризи. І сьогодні ми чітко це розуміємо. І президент дав завдання, щоб саме головне, що за бажанням досягнути високих показників, в тому числі врожайності і інших показників, щоб ми не втратили українське село. Щоб глобалізація і негативні наслідки ринкової економіки просто не бульдозером не знищили українське село. І сьогодні ми своєчасно зупинили цю негативну реакцію, і сьогодні практично всі кошти бюджетні, сьогодні можна говорити, мізерні вони чи не мізерні, ми направляємо на розвиток сімейних ферм, на збереження українського села, на розвиток дрібнотоварного виробника і на заготівельні кооперативи. Для прикладу, вже другий рік поспіль працює програма підтримки молодняка у населення. І, до речі, я хотів би звернути увагу, що ця програма якраз мінімізувала, або, можна сказати, навіть ліквідувала те негативне явище, як корупція. Кошти попадають безпосередньо на рахунок одноосібнику від державної казни. Вже бажаючих державних службовців прийти і сказати, я тобі допоміг, треба віддячити, нема.
Треба віддячити.
І отакі кроки ми крок за кроком, ми якраз, я думаю, в бюджетній підтримці мінімізуємо це негативне явище, як корупція в аграрному.
Більше того, спрощена сама процедура отримання цих дотацій.
Звичайно, вже власник, одноосібник бере справку в сільраді, сільрада підтверджує, і гроші йдуть на особистий рахунок. Простіше вже бути не може стосовно державних коштів. А то, що ви говорите, що ми почали збільшувати експорт м'ясо-молочної продукції, звичайно, для нас це важливо. Дуже важливо, тому що, для прикладу, ще 3 роки у 2009 році ми імпортували м'ясо і м'ясопродукції тобто в обсязі 450 тисяч тонн. Експорт за ці роки збільшились в рази. Експорт збільшився в рази. І вже український аграрний сектор, група м'ясо-молочна теж стає експортно орієнтованою. Це дуже важливо для нас.
Ну і збільшені, власне, обсяги цих дотацій до, заплановано, наскільки я знаю, пропонувалось міністерством до 900 мільйонів гривень передбачити на ці програми збереження молодняка і так далі, і так далі. Тобто це на 250 мільйонів гривень більше буде в 2014 році. Які перспективи, що цей бюджет в такому форматі?
Я хотів би коротко зупинитись взагалі на тих реперних програмах, які ми пропонуємо до бюджету 2014 року. Перше, це збереження цієї програми. 900 мільйонів. І я переконаний, що її народні депутати підтримують. Це 900 мільйонів на збереження молодняка у одноосібних господарствах для створення сімейних ферм. Також дуже важлива програма, вона підтримується, це компенсація, 100% компенсація вартості доїльних і охолодженого обладнання. Також важливе питання, і в цьому році перше буде виділено кошти, це кошти на надання послуг, тобто розбудову свердловин питної води на селі. Сьогодні багато сіл у нас, більше половини взагалі без питної води. А щоб говорити про свердловини, то це одиниці. Важливе питання. Повертається програма будівництва житла на селі, де об'єднуються зусилля бюджету центрального, місцевого бюджету і самого бажаючого будувати будинок. І таким чином ми мультипліцируємо можливість будувати житло на селі. Також впроваджена буде програма, це відшкодування витрат на сади і виноградники. Чому? Тому що ми запропонували програму, щоб якраз одноосібники, маючи біля свого будинку городів 20, 50, 60 соток, щоб вони могли посадити сад і отримати компенсацію.
Тим більше, якщо порахувати всі ці присадибні ділянки, де може рости сад, це мільйони гектарів.
2,5 мільйони гектарів. Для порівняння, Південна Корея сільськогосподарської землі взагалі має 1 мільйон. Тобто ви розумієте, яка сила, яка потужність, який потенціал і плюс людський потенціал. Ми ж розуміємо чітко, що мешканець українського села, він не рахує собі вартість своєї продукції. Він знає, що він проснувся вранці, йде до городу і до хліву порається, і ввечері лягає, і так щоденно. А потім думає і міркує, куди діти свою продукцію. Або мати можливість через заготівельні кооперативи продати споживачу, або неефективно що згодувати худобі. От друге або ми повинні практично ліквідувати, практично прибрати і мати можливість формувати товарні партії для експорту, мати можливість швидко, якісно і по доступній ціні донести продукцію до українського споживача.
Якщо ми кажемо про сади, про городи, то потрібні певні потужності, де можна зберігати цю продукцію протягом, ну, принаймні до наступного сезону, для того, щоб тримати стабільну ціну на них, щоб не було коливання ціни борщового набору. Як вирішується це питання?
Давайте пригадаємо 2009, 2008 попередні роки. Ціна практично опускалась до мінімуму, коли збирали врожай овочів, фруктів, картоплі. І потім, починаючи вже січень, лютий, березень, ціна стрімко зростала в рази, 3-4 рази.
Більше того, вже вітчизняної картоплі на прилавках можна було і не знайти в січні.
І знайти, чому?
Це вже була Єгипет, Туреччина.
Да. Чому? Тому що картопля знаходилась де? В кагатах. З кагату достати зимою нема можливості. І в 2010 році уряд прийняв і запровадив програму підтримки компенсації на будівництво, розбудову овочів, картоплесховищ і фруктосховищ. І ми за цей період, за 3 роки, збудували на 2 мільйони тонн зберігання овочів, фруктів і картоплі. Що це дало? От сьогодні ми бачимо, що це мінімізувало коливання по ціновій політиці, сезонне, міжсезонне. Звичайно, досягти його 100% рівня ціни неможливо, і це зрозуміло. І це зрозуміло, і закономірно і в всьому світі так відбувається. Але дати можливість, щоб в сховищах продукція зберігалась якісно, зберігала свої властивості, зберігала вітамінний склад, і при цьому, щоб споживач міг її купити як свіжу, якісну і дешеву. Ці кроки ми будемо продовжувати робити. Якраз заготівельні кооперативи – це одна з складових ланцюга першої ланки, де ЗТВРний кооператив буде брати продукцію, звичайно, мати можливість зберігати на овочі фруктосховищах, мати можливість переробити якусь частину і, звичайно, через оптові ринки, через торгівельні мережі і через виїзну торгівлю, яку ми зараз запровадили, проходить експеримент, це виїзна торгівля кооперативам. Ми надаємо в лізинг автолавки, щоб вони самі могли торгувати в містах, на тих місцях, де визначить місцева влада.
Ну, до речі, я бачив цю автолавку, і її поява викликає в мешканців будь-якого району такий певний ажіотаж. Адже, по-перше, цільне молоко можна купити або десь на базарі, або в такій автолавці. Ну і, звичайно, коли ця продукція, фермер виїхав, він презентує свою продукцію, люди з задоволенням купують. Яка перспектива, що в 2014 році це від такого проекту пілотного буде втілено більш масштабно, більш широко? Наскільки вигідні ці умови лізингу для того ж фермера?
Ви знаєте, що давайте пригадаємо років 15-20 назад ми говорили, о, космонавти полетіли в космос і їли їжу з тюбиків, так чи ні, якусь спеціальну. І от ця глобалізація, оця така поглиблена переробка, вона нас вже приводила більш до синтетичних продуктів харчування. Дивишся, скільки там, говорить, там в згущеному молоці є молоко чи нема, чи там пальмова олія, так чи ні? А наш споживач до цього не звикає і не хоче звикати, і я йому вдячний. І сьогодні, до речі, ті технічні умови, які прийшли на заміну тим стандартам державним, вони якраз несуть негативний наслідок для здоров'я споживача. Але ця ініціатива дає можливість все-таки споживачу мати можливість цільне молоко, вершкове масло вдома виготовлене, картоплю, овочі, м'ясо в тому числі. Тобто повний асортимент. І повірте мені, перевагу будуть віддавати здоровій їжі, здоровому, свіжому продукту, який фермер привезе сам, і він буде знати свого споживача, а споживач буде знати, у кого він купує. Зрозуміло, ця система відродиться і вона буде ефективно працювати. А що стосується проєкту, ми надіємося, що в цьому році, в 2014-му і наступному 2015-му, нам вдасться можливість, ми зможемо охопити ЗТВРними кооперативами всі українські сільські і селищні ради.
Ну, треба тут згадати, що і самі селянські кооперативи виробничі теж колись були певним пілотним проєктом. Коли це все починалось, ми приїжджали, дивилися, як воно працює, а місцева влада навіть не знала, а як їх оподатковувати, а що з ними робити, а як їх, власне, організувати. Якось є такий стереотип, звикли, що зверху мають все розповісти. Тим не менш, на даний момент досить ефективно вони працюють. Що треба для того, щоб об'єднатися селянам, організувати кооператив?
Ну, звичайно, необхідна з одної сторони ініціатива, з другої сторони, якщо ми говоримо там, от в інших країнах кооперативом охвачено все сільське господарство. Вони до цього йшли десятиріччями, може 30-40 років. Ми мали ще зовсім недавно колгоспну систему. Потім її, як говорять, за одну ніч зруйнували, не продумавши, а взамін селу нічого не запропонували. Тобто сказали, виживайте самі, і взяли красиве гасло «Економіка і ринок відрегулює все». На превеликий жаль, не відрегулював на селі. Або відрегулював так, щоб з'явились негативні наслідки. І сьогодні, звичайно, зверху ми цю ініціативу надаємо. Але, зрозуміло, без порозуміння на місцях, без бажання це не відбудеться. І для того, щоб ми могли донести ініціативу, донести можливості, донести нові сорти, нову технологію, нову техніку, міні-техніку.
Це знову ж таки.
Звичайно, це робота і це зобов'язання держави, сільських селищних рад, держави, нашого міністерства. Що ми робимо? Наші учбові заклади проводять раз в півроку семінари з сільськими селищними радами, щоб нести роз'яснення, надавати інформацію, надавати послуги. Також працює і розвивається дорадча служба на селі. Вона теж інформує. Я думаю, що таким от охоплюючим моментом інформації і надання інформації по новітнім досягненням, вона дасть все-таки прищепити ту підприємницьку таку нотку і підприємницьке бажання на село, яке було, на превеликий жаль, мабуть, ще викоренене тоді, коли була колективізація, розкуркулювання і все, розумієте? Вона інституційна пам'ять на селі така крепка, і вона довго люди пам'ятають, що ініціатива може бути, як говорять, наказуєма. Да? Так що тут важливе питання переконати людей, що це надовго, що це закономірно, планово і що це їм дасть статки для проживання на селі.
Дякую, Микола Володимировичу. Наш час в ефірі вичерпано. Ми були в гостях у міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка. Всі наші програми можна подивитися на сайті телеканалу Тоніс, tonis.ua в розділі «Відеотека». На все добре.